Перебуваючи в навчальному центрі, що ви робите кожен раз? Ви біжите в душ, тому що душ – це така штука, яка треба. І от коли ми там стоїмо в черзі, там здоровенна черга, і ти такий стоїш з такою модною сумочкою, і такі всі, блядь, це що? Це що? Я говорю, це видають в армії. В смислі це видають в армії? М-м, сумка підсумок особистої гігієни. Спог. М-м, просто, просто крутезна річ. Вона зроблена з люстерком, у неї йде ось такий гачок, тут є купа кишеняк, і дуже прикольно зроблено всередині. Тобто ви сюди можете заставити всякі мильні рильні, які ви боїтесь, щоб вони не розлились. Тут іде сіточка, тут іде два, е, дві кишені, тобто одні тут не промокне і ось тут. Зроблена вона з такого ж самого матеріалу, як і баул, тобто вона не промокає. Навіть якщо у вас щось розліється всередині, то е, в баул воно не потрапить. Вмістка, скажу так, як я дівчина, вона досить вмістка і сюди влазить е, літровий гель для душу і півлітровий шампунь. Це разом з зубною щіткою, вушними паличками, присипками, кремушками і всьою іншою такою білібердою, яка потрібна для особистої гігієни кожен день. Вона закривається, і її можна собі спорядити як і на рюкзачок або на баул, бо вона на системі малі, і можна просто підвісити кудись. Вообще просто крутяцька штука. М. Не знаю, зараз є вони на складах, та є вони на О Ц З, мабуть, потрібно поповнювати запаси і видавати далі. Штука дуже крута, правда. Особливо подраконить когось іншого, в кого немає. Ти такий пішов зі спогом. От вони, о времена, о нравы, да? Тобто ми хвастаємося зараз не сумочками жіночими зі шкіри чи е, сраки вбитого мамонта, а спогами армійськими. Поїхали далі.